Медичний фронт. Коломиянин Роман Прокопенко понад рік працює стоматологом у Краматорську. Надає допомогу не лише військовослужбовцям, а й цивільним. Деталі у наступному сюжеті.
Надали стоматологічну невідкладну допомогу, видали дванадцятий зуб. Ну, в принципі, отак у нас проходить з дня у день.
двадцять четвертого лютого коломиянин Роман Прокопенко після проходження медичної комісії вступив до лав вісімдесятої бригади, що в Краматорську. З того часу без жодної відпустки надає стоматологічну допомогу та не тільки.
З самого початку був, кожен день ходив на травматологію, якщо потрібно якісь там, якась допомога, то, звісно, і туди ходимо. Так, ну, все залежить від ситуації.
Замість друзів і знайомих – побратими. Особливо медик цінує свого асистента – кота на ім'я Вася.
Психологічна допомога, підтримка однозначно є, <laughs> бо хоч щось жива тваринка є.
Лікарі з Коломиї добровільно йдуть на війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Власне, тоді Роман познайомився з нинішнім очільником фтизіопульмонологічного центру Віталієм Гурником. Тоді, після демобілізації, медики вирішили повернутися в професію.
Він був один з ініціаторів створення програми допомоги стоматологічної військовим у нас на базі нашої лікарні в територіальній громаді. Програма успішно працює. На сьогоднішній день учасники бойових дій і хлопці, які захищають Україну, можуть отримати стоматологічну допомогу у нас на місці безкоштовно. Також цю допомогу можуть отримати родини загиблих.
Окрім Романа Прокопенка, в Збройних силах України знаходиться ще один медик Коломийського фтизіопульмонологічного центру. Він також має досвід ведення бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року. Тим часом Роман зізнається, скучив за домом та рідними.
Вони цілий час за мене питаються. Я за них так само і за них молюся, за них переживаю. Так, так, всі підтримують, звісно, скучаю. Лиш закінчиться війна, зразу і додому. Все добре, все буде Україна, звісно.